Шановні друзі, мені дуже приємно бути сьогодні в цій залі нашої Грушевки, бібліотеки, яка бачила багато різних заходів, бібліотеки, яка гуртує навколо себе розумних, гарних, творчих людей. І саме в цій бібліотеці відбувається низка дуже потужних, гарних заходів, присвячених саме поезії і, що важливо, поезії молодих. Це, звичайно, завжди надихає, коли ти бачиш, що світ повниться молодими і гарними людьми, закоханими в українське слово, закоханими в поезію. І тоді віриться в наше майбутнє, віриться в те, що з нами все буде добре. Адже, погодьтеся, дуже часто ми говоримо: ой, світ змінюється, ой, все так погано. Ні, не все так погано, все може бути набагато краще, якщо є такі люди, які запалюють свої серця любов'ю до краси, краси слова. Мені дуже прикро, що сьогодні з нами тут немає Марини Забуранної, редактора нашого літературно-мистецького часопису «Камертон». Це теж дуже молода, дуже гарна, світла дівчина, яка також відчула, як і ви у себе на Кіровоградщині, відчула вакуум оцих збірників, які б давали голос молодим митцям. Я розумію, що буде прекрасно, коли ці два альманаха, ці два часопису будуть контактувати між собою, будуть допомагати один одному, обмінюватися інформацією, відкривати нові імена. Наш «Камертон», він спочатку був сформований, як і ваш Олександрійський маяк, виключно як місцеве видання, яке дасть голос місцевим авторам. Але буквально з другого номеру почали звучати в ньому вірші, проза митців з інших областей України, а зараз там звучать уже і голос українців за меж нашої України. Про що це говорить? Для мене це показник того, що такі видання є надзвичайно затребуваними. Перше. Друге, наші українці, де б